Добрий день, записую коротко огляд, як і де дивитися на статистику в чат-боті. Значить, ви заходите з паролем і логіном, заходите, зараз я вийду, ви заходите, пароль і логін, я вам пришлю, авторизуєтесь в системі SendPulse. От. Якщо вас викине на якусь іншу сторінку, вам треба безпосередньо перейти на закладку чат-боти. І ось тут з лівого боку є перелік всіх чат-ботів, конкретно у вас є перехід на чат-бот, який прив'язано до Instagram. Ланцюжок, який працює, ось вони відмічені зеленим, тобто вони вімкнені. Цей ланцюжок прикріплено на кодове слово в Дірект. І отут ви бачите всю статистику, можна пересувати. Тобто ланцюжок запустило 55 осіб, перевірку на першому етапі пройшло 51 особа взагалі. Тут можна бачити людей, які пройшли, наприклад, 55 уже з 55 перейшло на перший етап. І потім, якщо хтось був не підписаний, то тут можна бачити статистику, як проходили кожен крок. І от ви бачите 17 людей, які отримали оце запрошення в клуб, те, що я додавала другий раз. Якщо зменшувати можна стандартним поки що способом, якби не можна візуально зменшити весь цей ланцюжок, але можна його отак подивитися. Окремо можна дивитися статистику, але це статистика загальна, тобто це реакції взаємодії з ботом взагалі за цей період. Ті, хто пишуть коментарі, ті, хто пишуть питання, ті, хто пишуть якісь пропозиції, це загальна статистика. То, що стосується конкретних ботів, от вони вімкнені там, де зелені крапочки. Будьте уважні, не натисніть тут зелену оцей перемикач, тому що це вимкне бот, і він перестане працювати. І другий, який реагував конкретно на коментарі під дописом, конкретно на коментарі під дописом. Бачите, поки що по ньому тільки одна людина пройшла. От можна бачити, скільки відправлено таких і виконано таких дій. Тобто тут прийшла поки що одна людина з коментарями, які були ввімкнені. Це було ввімкнено пізніше, ніж опублікований коментар, опублікований допис. А тут ми бачимо, що відправлено для першого запуску цих привітальних повідомлень 15, І далі, якщо ми йдемо цим ланцюжком, можна роздивлятися, що люди підписувалися чи не підписувалися, і переходили ось подяка за підписку, і далі відправка посилання. Чому 17? Тому що вони не з першого разу це відправляли, якась частина людей отримала просто розсилкою. От тут є показано розсилки, тобто на 36, 36 і 17, це навіть 53. На 36 одержувачів ця розсилка теж можна подивитися. Ну, тут подивитися доставлено і скільки прочитано. Тобто прочитували, ну, умовно кажучи, по два рази, бачите, 153% прочитано. Чому 72 повідомлення? Тому що це повідомлення складається з двох частин. От тут можна, в розсилках можна скільки доставлено і скільки прочитано. В боті можна відслідкувати статистику по кожному кроку. І скільки дійшло до останнього кроку. Можна записатись до клубу, там переводить на сайт. От. І тут скільки відправлено цих повідомлень. Отак, дякую за увагу.